Починається бій, зимова Малинівка, Kranvagn. Ух, фух, ух, повіяло холодом, фух, мінус двадцять, ух, руки замерзнули, але ми все одно сидимо в танку і надіємось, зараз ми покажемо, що таке твердолобе чудовисько Kranvagn, що таке крутий барабан. О, у нас такий камуфляж у вигляді ящірки. Так, ми чудовисько, ми страшне, зубасте чудовисько. <laughs> Давай, покажемо, що таке класний бій. Крутий просто. Так, виїжджаємо, танки. Опа! Б'ємо вертухою об'єкта двісті шістдесят, А М Ікс М чотири. Що, ще одна вертуха? Ну? Ай-яй-яй. Не зміг, не встиг стрельнути. Так. Ми в оточенні танків. Тільки фарбу подряпав. Так. Об... Так, ПТшка намагається захопити базу. Цей точку Б. Ми не попадаємо в неї, точка все одно захоплюється. Об'єкт двісті шістдесят. Тут щось не дуже добре для наших спільників все відбувається. Так, ми їдемо на Ем Ікс М чотири М Л Е п'ятдесят чотири. Лупимо, він так гарно стає. Добре. Раз. Два. Добре. Відбиваємо. Звичайно ж, у нас же ж така лобешня. І починаємо дозаряджання. Так, тут ми прямо приїхали ворожі танки. Type сімдесят один не витримують нерви, він просто впорюється, просто їде на смерть, а ми тут зацілюємо М чотири. Раз, два. Так, наші танки не витримують. Не витримують нерви в них, і вони просто їдуть і впорюються. Просто вмирають, просто вмирає. Та що ж ти, навіщо ти так поїхав? Для чого ж ти так в оточення поїхав? О, чудики. О, йог. Давай по йогові. Лупаш, лупаш. Ах ти зараз. Ох, ми відбиваємо своєю лобешнею Мінотавра. Так, добре, виїжджаємо М чотири. Добиваємо, добре. Ціль знищено. Ми знову відбиваємо, наша лобешня просто прекрасна. Ах, водія зачепило. Зачвіче... Так, залишаємося троє проти чотирьох.
Що, захоплюємо точку? На видному місці стоїмо? Наскільки... О, так, Мінотавр. Лупашимо Мінотавра. Раз і... Ах, влучили, влучили. Влучили. Так. Ми починаємо ховатися. Це було очевидно, що не можна стояти на відкритому місці в оточенні чотирьох ворогів. Фух, ми тут одні з бабахою лишилися. В нашій точки немає, в нас ворогів вже шістсот вісімдесят точок накапало, а у нас не дуже так, у нас тільки двісті двадцять. Ах, б'є нас Мінотавр, ми раз покращеним снарядом б'ємо. Ще раз. І добиваємо. Так, добре, добиваємо. Залишаємося двоє проти трьох. Фух, так, бабаха, молодець. Молодець, бабаха. Довбанула одного з наших. Ах, нас хтось лупашить на п'ятсот збоку. Е, що починаємо робити? Ах ти, об'єкт двісті шістдесят грається з нашою бабахою. Катається. Зараз нас може роздовбати Шерідан. Приїхати і просто довбанути нас в бочину десь кудись в ребро попасти. По ребрах втулити добре. Так, двісті шістдесятий об'єкт. Ах, б'ють нашу бабаху. Не пробиваємо. Спішимо. Ах. О, все-таки добиваємо. Добиваємо. Фу, залишаємось один проти... Один на один проти Шерідана. Та проти такого танка легкого. Він може виїхати просто і довбанути нас з будь-якого боку, просто з розгону. І не знаю, чи зможемо ми, чи не зможемо. Якщо ми не будемо цілитись в ту сторону, куди він їде, то ми сто відсотків програємо. Починає капати перевага. Перевага просто налітає на нас, на нас своєю такою брудною такою аурою просто нас зносить. Починає дзвеніти в монастирі. Каже, давай, давай, захоплю нас, Шерідан висвітлює. І ми не знаємо, де він. А він знає, де ми знаходимося. Він може виїхати з будь-якого боку, об'їхати зараз тільки раз, а він ззаду нас. Але він за горбочком, ми його не бачимо, ми їдемо. Так, ми повертаємося до Шерідана. Повертаємось до Шерідана, їдемо, їдемо. Зараз ми маємо його вбити. Давай, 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 шкода, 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 пройди, шкода, пройди, шкода, пройди. Три здоров'я! <laughs> Блін! Сервер, ти падлюка. Сервер, ти падлюка. Ну як же ж так? Ми так грали, ми так виживали, ми так старалися. О, блін.
Такий бій. Такий бій і так взяти і. Це ж все сервер, це ж тільки сервер, це ж більше ніхто інший, як сервер. Три здоров'я. Ти смієшся з мене. Ну, блін, це. Це. Це жах. Сервер, ти падлюка.